У нас осталась купа, вот горка одна и друга. Все постройки сгорели. Всю жизнь наживала, и оно все сгорело.
Кухня згоріла там, сараї погоріли, мотоцикл, там усе, що було.
А тоді будемо кудись виїжджати. Що робити? Що ж тут зробиш? Тут нічого не зробиш.
Не знаю. Муж сказал, помирать буде.
Прийшли фашисти, потікали, потім опять повернулися, зробили. Я не знаю, його не пережити. Да, це наш був будинок, який построїли.
Батьківське помістя.
Тільки годів 5 ми тільки пожили туди.
Ну да.
І все. Ми виїжджали отсюда ще в 22-му році.
Потім вернулися сюди, як освободили.
У квітні. В жовтні ми вернулися, отстроїли хату, купили електротовари, все купили, все скупилися. Уже все ми почти по її відновленню почти все зробили. Ну, а тепер вже тікали, як Бог дав, тікали.
Воно ж он чи прильот, чи що вон то воронка, бачите?
А де ви зараз живете?
Ніде.
Та поки в сусідів там ночували сьогодні, потім сьогодні підемо там до родичів переночуємо, у них хата осталась. А тоді будемо кудись виїжджати. Що робити? Що ж тут зробиш? Тут нічого не зробиш. Вже тут нічого не зробиш.
А коли ця пожежа у село, власне, прийшла?
У понеділок. В понеділок до числа вже скільки, в 17-18, да?
Да, так 17 уже тут полихало вовсю.
Вже полихало, а там усе, там все полихало.
Воно чорне було все як это, все в диму, нічого не видно було, всі задихалися.
А тут, видно, щось залишилося ще одорків, рвануло тут ще щось і все знесло до самого краю. Вон люди по 80 років, їм діватися нікуди. Ото таке у нас лихо.
Вон, бачите, і мотоблок, все тут. Генератор, все погоріло.
А на єВідновлення не будете подаватись?
Ні, подаємо, звісно. І відновлення ми ж вже отримали після орків, після того.
Уже закончили, считай, это, собирались подавати на заключення, ну, щоб прийшли прийом, ну, прийняли, а ну, не вспіли.
Ми вже ж і кришу поміняли, і котел. Котел купили новий ось буквально.
Ось котел, да, по єВідновленню. Що з нього осталося?
Вже тільки б жить да жить, а що ж, жить нам не дали.
Ми приїхали, тут нічого не було, ні холодильника, ні стиралки, нічого. Это, все повивозили.
Орки розтягнули все, повивозили. Ми його все стягнули, купили. Помагали.
По новой, да.
Дякуємо, нам дуже багато помагали перше время в 23-му году, як ми вже тут були. Що ми змогли купити.
Зимой, весной хорошо помогали, да.
І холодильник, і машинку купили.
Тут працюємо ми із позавчорашнього дня, о 6 ранку ми прибули сюди на місце та перейшли у підпорядкування Харківської області. Працюємо на пожежах, ліквідовуємо наслідки лісової пожежі, які поширилися на приватні домоволодіння та господарства. Працюємо конкретно по пролиці, розбиранню конструкцій по приватних будинках. Відпочиваємо в нічну пору, проїжджаємо по обговорених маршрутах, відпрацьовуємо огляд території, обдивляємося, якщо знаходимо якийсь осередок пожежі, то ми його відпрацьовуємо, гасимо. А відпочинок у нас проходить там, познаходили хлопці, кожен порозміщувався, хто в машинах, хто як, в принципі, якось відпочиваємо. <laughs> Трошки люди пропонують також, в кого є можливість прийняти до себе, то вони також пропонують, щоб завітали там до них. Багато людей вже залишились практично ні з чим, і вони все одно допомагають, там, хто пропонує там харчування якесь допомогу, там воду, ще щось там підвозять. Ну, як бачите, зараз приїхали місцеві жителі, нагодували нас, учора годували, сьогодні годують борщ, каша, котлети, там, компоти, все. В принципі, не обіжають. <laughs> Так що так.
У меня Люда нагрела воды, труселя мне выдала, все, но обуви нету.
Прибираємо все, що. Вікна пленкою забиті. О. Кухня згоріла там, сараї погоріли, мотоцикл, там усе, що було. Погоріло. Хата ціла, тільки фронтон обгорів і вікно вигоріло. Ну, якби не повернувся, то згоріло все.
Повернулись гасити?
Да, повернувся. Перший раз не змог проїхати, бо горіло здорово. А після вже проїхав.
І коли це було?
Та як горіло, це ж 2 дні назад ж це горіло.
І що далі плануєте робити?
Ну що, відбудовуватися та жити тут. А що ж робити? Будемо тут продовжувати жити.
Все раздают. Молодцы. Насчет этого я не обижаемся, все. Но, как мне человек сказал, куда мы это все складать будем? У нас нема куда складать. У нас осталась купа, вот горка одна и друга. Все постройки сгорели, все там, всю жизнь наживали, оно все сгорело. У нас ничего не осталось.
А під час окупації не постраждав ваш будинок, не відновлювали?
И, ну, только это, вікна там, кришу підкинула трохи. Ну, жити можна було. Ми підремонтували, прогенералили все. Думали, ну вот, мы к зиме готовы. И урожай, который уже цибулю там поклали в хату, сгорело, чеснок собрали, сгорел. Все сгорело, банки консервованные сгорели, все сгорело, ничего нема.
Що далі будете робити?
Не знаю. Муж сказал, помирать буде. Так що, пробачте, ну, мы не в том состоянии, чтобы сейчас это.
Прийшлось снять. Дивіться наші урожаї, які були.
Це в цьому році?
Да, це все в наш. Це мої квіти за двором були. Кухня. Нічого. Нема нічого. Плотно, двері желізні. Так стінка ось заходиш і ще рукою не возьмешся, гаряче. Погріб заново робили, да все ми заново робили, все. Ой, желізо оце ще літає, що з ним робити. Ось іще стіна, котра гаряча. Ой, це якби не желізні двері не були закриті, то й тут би все воно погоріло.
Це весь ваш запас?
Да, це все, що у нас осталось.
Ну і воно не згоріло, виходить, нічого.
Ні, ми ж двері закрили, вони желізні. Вони щось, я ж кажу, стіна ось гаряча. Далі.
Що от перше далі будете робити зараз?
Що будемо робити? Сьогодні підождемо поліцію, оформимо всі документи, потім будемо шукати машину і виїжджати. Виїжджати, мабуть, до дітей. Опять же їхати у Kharkiv. Страшно і не знаю куди. Поїдемо у Kharkiv. Що возьмемо, що останеться. Остальне розтягнуть, так як у війну. Все вивозили, все убирали, заливали фундаменти, купували стройматеріал. Все ми робили, все построїли. Прийшли фашисти, потікали, потім опять повернулися, зробили. Я не знаю, його не пережити. Просто не пережити.